Всім привіт, вітаю вас на каналі CryptoBrain, з вами Infinity, і давайте сьогодні розглянемо ринок Forex, що це таке, з чим його їдять, і порівняємо його трішки з криптовалютним ринком. Зробимо такий невеличкий огляд, бо багато хто питався, як його торгувати, що з ним робити і так далі. Перш за все, ринок Forex це Foreign Exchange, це є міжнародний міжбанківський обмін, тобто валютний ринок, де відбувається обмін валют. Торгується аналогічно, як і біток, так само всі інструменти Smart Money працюють як і на криптовалюті, так само і ось тут. Єдина різниця між Форексом і криптовалютою в тому, що різна капіталізація. Якщо говорити про ринок Форексу, це в середньому за день обсяг загальних торгів по ринку Форекс становить в районі там 8 трильйонів доларів, в той час як на криптовалютному ринку це 3-4 трильйони доларів. Тобто, якщо глянути навіть на сам графік, можна подивитися, що ринок Форекс відбувається, рухи на ньому відбуваються більш стабільні, тобто немає якогось такого маніпулятивного досить часто руху, більш так стабільно відпрацьовують інструменти. Давайте глянемо, які є пари основні. Основні пари це є євро-долар, тобто це торгівля співвідношення там курсу євро до долара, відповідно, так це сказати, є коефіцієнт. Євро-долар, фунт-долар, євро-фунт, долар, японська єна і інших багато є ще додаткових пар, але основні найбільш капіталізовані валютні пари це є євро-долар та фунт-долар. Будемо сьогодні розглядати на прикладі ось цієї валютної пари. Також потрібно глянути, що таке брокера. Тобто є брокер Oanda, є брокер FXCM, є брокер Saxo. Яка між ними різниця? Вони, по суті, показують один і той самий графік, але, наприклад, якщо на одному графіку можуть бути еквіли, от умовно візьмемо цю свічку, тут хай буде 16146, тут хай буде 16148. Тепер відкриємо графік Saxo, брокер, ось Saxo. Це буде тут хай 16148, а тут хай буде 16144. Тобто у нас ось тут утворені на даному брокері еквіли, на брокері Oanda у нас є зняття ліквідності. Тобто хай Нью-Йорка перебив хай Азії. Тобто в цьому є це, по суті, різниця між брокерами. Говоримо про години торгівлі. Коли ж торгується Форекс? Форекс торгується з понеділка по п'ятницю, тобто субота, неділі вони є вихідні. І також тут велику закономірність відіграють сесії. Тобто кожна сесія відіграє певну роль для того, щоб відкривати певну угоду. Якщо говорити по-простому, так як не робити це повноцінний урок на годинку-півтора, це кожна сесія полює за ліквідністю попередньої сесії. Навіть якщо чисто глянути на графік і використовувати лише один інструмент, це ліквідність, Будемо дивитися, як ціна працює з ліквідністю кожної попередньої сесії. Тобто у нас, допустимо, ось був Нью-Йорк, він прийшов, зняв хай Азії, отримав реакцію, ціна відповідно пішла вниз. Дивимося далі. Знову відкрився Нью-Йорк, зняв хай Лондона і хай Лондона, який знімав хай Франкфурта, відповідно, получилася реакція цін вниз. Далі. Внизу бачимо, відкрився Франкфурт, знімає лой Азії, ціна отримала реакцію вгору і тому подібне. І так прикладів можна досить багато знайти на графіку. Наприклад, ось тут відкрився Лондон, знімає лой Азії, відповідно, отримала ціна реакцію вгору. Також немаловажливим є рівні ПДХ та рівні ПДЛ, тобто хай минулого дня та лой минулого дня. Наприклад, беремо 10 число. Знімається лой, 9 числа отримується реакція. Можна це протрактувати як лой підчистив лой Азії та також лой Нью-Йорка. Ось таким чином. Або ж тоді просто було зняття лоя минулого дня. Аналогічно ось тут. Азія знімає лой минулого дня, де отримує реакцію вгору. Глянемо тепер ось тут. Азія знімає хай минулого дня, де імпульсно проливається вниз, утворюється імбаланс, і ціна відповідно далі йде вниз. Тобто це був знятий хай минулого дня. Тут така сама схожа ситуація, тобто Нью-Йорк, хай минулого дня був знятий Азію, і відповідно ціна пішла вниз. Також немало важливим є те, як ціна працює з самою сесією, яка була перед тим. Тобто, наприклад, як Лондон працює з Франкфуртом, або як Нью-Йорк працює з Лондоном. Основний час для торгівлі, найкраще, коли шукати сетапи, це йде ранок, в основному це є лондонська сесія. Також можна торгувати Нью-Йорк, якщо глянути на графік, можна побачити, що Нью-Йорк досить волатильна сесія і найчастіше в ньому виходять новини. Тобто, коли виходять новини там 15:30 або 17:00, потрібно на це звертати увагу, і якщо маєте відкриту угоду, або проводити в беззбиток, або не відкривати угоду, якщо ви глянули, проаналізували перед самим виходом новин і тому подібне. Можна також і сам Нью-Йорк торгувати, цього ніхто не забороняє, це все відбувається методом тесту. Тобто потрібно провести тест певної стратегії, чи вам взагалі підійде і так далі. Тобто ви побачили якусь певну закономірність і хочете протестувати це на графіку. Робите бектест і вводите якусь певну статистику, щоб потім вже в подальшому торгувати. Давайте глянемо, як, наприклад, ось за ці дні ціна працювала з попередніми сесіями одна з одною. Наприклад, відкрився Лондон, знімає хай Франкфурта, знімає частину ліквідності Азії, відповідно котиться вниз, в подальшому знімає лой Азії. Також обов'язково потрібно звертати увагу на те, як ціна працює з імбалансами сесії. Тобто, якщо, наприклад, Азія мала умовно там великий імбаланс на старшому таймфреймі ось тут, треба дивитися, як вона працює з ним Якщо від нього, наприклад, буде реакція, то ціна піде тоді вниз. Якщо реакції не буде, то відповідно може почати рухатися далі вгору. Глянемо, ось тут відкрився Лондон, знімає Франкфурт, знімає частину лоя Азії і ціна пішла далі. Відкрився Лондон, знімає лой Азії і ціна пішла відповідно далі. Тут така сама ситуація, тут аналогічна ситуація. Яку ж сесію найкраще торгувати? Треба все тестити індивідуально. Хтось, наприклад, починає торгувати з Франкфурту, хтось з Лондона, хтось з Нью-Йорку. Тобто це максимально індивідуально. Де ж на графіку ще показати? Ось тут, наприклад, відкрився Лондон, знімає Франкфурт, відповідно йде вниз. Відкрився Нью-Йорк, пішов, зняв лой Лондона і ціна пішла далі. Ось тут у нас були два імбаланси, один імбаланс і другий. Вона, відповідно, протестувала один з імбалансів, отримала реакцію і пішла далі вгору. Тут також Азія мала імбаланс, який був протестований лондонським хаєм, який знімав ліквідність в Франкфурті, тобто франкфуртський хай. Якраз в імбалансі Азії це досить таки хороший сетап. Отримав реакцію, робить закріплення вниз і вже відповідно можна тоді максимально впевнено говорити про якусь угоду. Єдине смущає, що тут є досить таки багато імбалансів. Як розраховувати взагалі об'єм, ризик і тому подібне, щоб входити в угоду? Максимально все просто. Наприклад, у вас є, ви відкриваєте, давайте перейдемо до теперішнього графіку. Ви хочете відкрити угоду. І, наприклад, виставляєте там певну лімітку. Далі. Ось тут у вас пише 17.0. Ви завжди упускаєте цю крапочку і число буде ставати 170. Тобто, що це означає? Ви будь-який свій ризик, тобто ту суму коштів, яку ви будете закладати в угоду, ви ділите на ось це число, на 170. Умовно, у вас 10-тисячний проп, ви ділите 1% це 100 доларів, ви ділите на кількість пунктів в стопі, це 170. 100 поділити на 170 це дорівнює 0,58 лота. Тобто ви вже в своєму терміналі торговому вписуєте 0,58 лота. І так далі. Тобто завжди опускається кома, відповідно, це буде ваш об'єм в угоді. Також, якщо ви не маєте хорошого індикатора сесій, можете знайти його в нашому Telegram-каналі в прикріпленому повідомленні. Там є окрема стаття і можете додати собі в TradingView, щоб ним користуватися. І будуть у вас відповідно ось такі налаштування, досить зручно, де ви можете змінити собі будь-які налаштування в години і тому подібне, кольора і так далі.
І ще одне, де торгувати сам Forex, це є проп-компанії. Тобто найкраще торгувати — це відкрити собі рахунок проп-компанії і торгувати відповідно там. Одна з проп-компаній це може бути як CryptoFundTrader, але це більше по крипті, або також FTMO. З вами був Infinity. Всім бажаю гарної і профітної торгівлі.